Головна мета зустрічі – обговорення та напрацювання робочих матеріалів до документів перспективного розвитку і застосування військово-морських сил Збройних сил України відповідно до стандартів і практик НАТО, а ще вдосконалення, посилення і відбудова військово-морської галузі як одного з потужних секторів безпеки нашої країни, захист її рубежів з морського напрямку.
Робота по розробці плану імплементації – це робота дуже складна. Нам допомагають наші партнери Сполучених Штатів Америки. Протягом цієї роботи нами розроблено основні пріоритети, визначена мета цього плану. І на семінарі ми опрацюємо загальні цілі, які необхідно буде вирішувати для реалізації плану по стратегії розвитку військово-морських сил. В подальшому, відповідно до плану розробки, ми здійснимо ще ряд заходів, це проведення і семінарів, узгоджувальних нарад, а також залучимо до цієї роботи представників не тільки Збройних сил, а й представників науково-дослідних інститутів, радників Міністерства оборони від країн-партнерів, країн-членів НАТО, Міністерства оборони України, тобто всіх заінтересованих структур, які будуть працювати щодо відновлення і розбудови сучасного військово-морського флоту України.
Брали участь у зустрічі фахівці командування військово-морських сил за всіма напрямками діяльності флоту, представники Національного університету оборони України, Міністерства оборони України, Генерального штабу та партнери із Сполучених Штатів. Про важливість розвитку систем зв'язку у Національному військовому флоті розповів начальник зв'язку військово-морських сил Вадим Кутигін. Він також представив брифінг з питань розбудови системи висвітлення надводної обстановки. Це одна з основних складових частин плану реалізації стратегії.
Наша група працює е, по системі обізнаності на морі, да, тобто Maritime Defense Awareness. І наше завдання забезпечити командування, штаби, Генеральний штаб, об'єднаний штаб, інформацію про ситуацію на морі в реальному масштабі часу, часу і те, що діється тут і зараз, для того, щоб командири, командувачі, керівники могли прийняти відповідне рішення на застосування зброї та відбиття агресії. Дуже багато вже зроблено і дуже зроблено практичної частини. Ми зробили великий крок застосування інформаційної платформи «Дельта». Ми бачимо е, зміни, дуже багато зроблено і нами особисто, і, і військовою частиною, представниками Генерального штабу. І ця система, яку ми зараз хочемо розвивати і створюємо, да, по нашій стратегії, по нашим пріоритетам, Має практичний доступ застосування і не тільки на морі, а й в зоні виконання завдань операції Об'єднаних сил. Зв'язок – це елемент, це нерви, які е, дозволяють нам забезпечити обмін інформацією. Але це не все. Да? Тобто ми бачимо трохи ширше і тому працюємо нашим колективом, працюємо сумісно як в військово-морських силах, так і з представниками інших видів Збройних сил. І сподіваюся, що в подальшому завдяки допомогі Сполучених Штатів нам предоставляється дуже багато обладнання як зв'язку, так і підтримка в плані розвитку інформаційної обізнаності на морі, тобто радіаційні станції.
Під час зустрічі іноземні колеги ділилися з українськими військовими моряками власним досвідом у сфері реформування своїх національних військово-морських сил. Подібні зустрічі мають вагоме значення у перспективі розбудови та розвитку сучасного національного флоту та Збройних сил України в цілому.